Для ФОПів третьої групи нагадую, що коли закривається квартал, ви маєте подати декларацію по єдиному податку обов'язково. І річну декларацію подаєте також, але плюс додаток Є С В, де вказуєте суми Є С В за себе помісячно. Крім того, податкова обов'язково рекомендує подавати податковий звіт або об'єднаний, якщо ви виплачували якийсь дохід ФОПам іншим за роботи чи послуги. Що хочу сказати, вона цей звіт вимагає, але якщо ви не подасте таку звітність, то за весь період часу, коли вони будуть перевіряти, вони мають право вас оштрафувати тільки на тисячу двадцять гривень. Тому думайте самі, чи подавати вам цей об'єднаний звіт, чи не подавати. А основні звіти, які я назвала по єдиному податку, слід подавати обов'язково.